У більшості вчителів виникало запитання, як контролювати кількість уроків, оскільки в Моя школа кожен місяць починається з нумерації з першого уроку, тобто немає продовження в кожному наступному. Як це зробити, як ми будемо контролювати це в цьому році? Кожен вчитель завантажує свої календарні плани. У вас тут є вкладочка в моїй школі «Тематичні плани уроку». Ми натискаємо на тематичні плани уроку. І, наприклад, нам потрібно створити. Натискаємо «Створити». Створюємо ми, нехай це буде восьмий клас фізика. Обираємо предмет фізика, ви, відповідно, свій предмет, і натискаємо «Зберегти». Коли ми зберегли, так, я повернусь назад, нам потрібно завантажити теми. От ми зберегли, у нас все-таки залишається, написано назва предмету, написано предмет, обов'язково натискаємо «Зберегти». Нам потрібно завантажити. Натискаємо «Завантажити плани уроків з Excel». І ви можете собі завантажити будь-який зразок, хоч дві тисячі третього року, хоч дві тисячі сьомого. Я собі вже наперед завантажила зразок дві тисячі сьомого року. Ось він так виглядає. Тут головне не змінювати абсолютно нічого, тобто ні розмір клітинок, ні шрифт, ніде нічого такого не змінюємо. Для того, щоб у нас нумерація відбувалася автоматично, щоб ми не нумерували вручну, в Excel це дуже зручно. Тут у нас буде перший номер, наступний іде другий. І далі, що ми з вами робимо? Ми виділяємо перше, друге, і у нас з'являється такий хрестик на квадратику, і продовжуємо вниз. Продовжую стільки, скільки в мене уроків, і автоматично нумерується. У мене, відповідно, більше, ніж двадцять п'ять уроків, тому так, мені потрібно сімдесят. Все, є сімдесят уроків. А, тема уроку. Відповідно, при складанні календарного планування у вас всі теми уроків є в електронному вигляді, ви складаєте, друкуєте. Я беру свої теми уроків, наприклад, нехай це в мене ось будуть перші дванадцять, копіюю їх і повертаюся до мого документу, там де зразок файла для тем уроку. У мене було перших дванадцять. Запам'ятайте, шрифт Calibri, розмір одинадцятий. Ми виділяємо перші дванадцять тем, Я сюди вставляю ці теми. Тут є переніс, е, текст переноситься. Нам не потрібно, якщо у вас все зараз в такому вигляді, як у мене, не потрібно переносити, тобто ми відміняємо. Поки вони в нас всі виділені, ми знову ж таки міняємо на шрифт, який в нас був за стандартом Calibri, і змінюємо на одинадцятий розмір. Так воно залишається. І далі ви так робите абсолютно з кожним з уроків. Так, у мене тепер до двадцять дев'ятого я скопіювала ще раз, виділила з, так, виділила з тринадцятого по двадцять дев'яте, вставила. Так, якщо у нас тут немає такої клітинки чомусь вставити, можемо нажати контрол ве, вставили. Не потрібно, щоб був перенос тексту. Нам потрібен одинадцятий розмір і шрифт Calibri. Так, ну і відповідно так ми робимо до останнього. Так, тепер, коли ми з вами внесли абсолютно всі свої уроки на весь рік, тобто ми вже повписували е, всі інструктажі, якщо це потрібно, повписували теми контрольних робіт, лише тоді ми це все відповідно робимо. Коли ми повписували, е, в мене є деякі теми, які були виділені курсивом. Відповідно, мені не можна, щоб вони були виділені курсивом, потрібно, щоб це був просто звичайний текст. Тому я прибираю курсив, тобто відразу воно робиться все курсивом, натискаємо ще раз, тепер всі теми без курсиву. Так, ну і відповідно в мене є те, що виділено е, жирним. Аналогічно натискаємо два рази і все змінюється. Кількість годин. У мене сімдесят годин за порядком, і на кожну тему у мене виділяється одна годинка. Щоб для кожного не нумерувати, знову ж таки стаємо в крайній е, правий куточок знизу і тягнемо вниз абсолютно на всі теми. Бачите, теми буде, їх буде вже не повністю видно, але так ми швидше робимо відповідно свою роботу. Так, є. І зберігаємо, наприклад, наш файл. Це в нас сьомий клас фізика, відповідно, зберегти як. А, і в нас, нехай буде в завантаженнях, ви, відповідно, собі в папочку. Ми тут пишемо сьомий клас, фізика і зберегти.
Зберегли, закриваємо файл. Далі повертаємось до Моя школа. І тут у нас є «Завантажити файл». Натискаємо «Завантажити файл». Але хочу звернути вашу увагу, що перед цим можна для кожного класу, тобто зробити копію цього завантаженого зразку, і для кожного класу наперед вже зробити, щоб не чекати, щоб кожного разу не завантажувати, поробили копії, і наперед вони в нас вже є зроблені. За того, де ми його зберегли, ось мій сьомий клас фізика, я його відкриваю і натискаємо «Завантажити». Відповідно, всі теми по порядку в нас є, всі теми уроків у нас є, і кількість годин для цього уроку у нас також є. Тепер, коли ми будемо записувати тему, ми її будемо обирати, тобто ви знаєте, що у вас по календарному ця тема йде там першою. У вас потім з'явиться список, ви це побачите, коли вже будете безпосередньо записувати. Але нумерацію попереду теми ви не прибираєте. Хоч кожен місяць буде розпочинатися з числа один, два, три, чотири, але тема уроку поряд буде дублюватися номер уроку. Так, відповідно, буде легше знайти ті уроки, які не записані.